Рада вітати вас на нашому сайті. Якщо вас цікавлять депозитні програми, дозвольте мені протягом однієї хвилини коротко розказати про переваги кожного з наших депозитів та надати декілька порад щодо вірного підходу при виборі вкладу. До того, як вирішити, яку депозитну програму обрати, надайте собі відповідь на питання: я хочу заробити або зберегти гроші. Якщо вас цікавить заробіток, раджу звернути увагу на відсотки по депозитах в гривнах, бо вони є одні з найвищими на ринку. Якщо ви хочете зберегти ваші гроші, то розміщайте їх в першу чергу в іноземній валюті. Тепер щодо депозитів ЕРДЕ Банку. FlexMoney – це унікальний вклад, бо дає можливість водночас заробити та зберегти ваші заощадження. В рамках депозиту ви маєте можливість змінити валюту вкладу в будь-який момент, що є дуже зручним в період інфляції. Також ви заробляєте додатково високі проценти як в гривні, так в доларах і євро. Вклад FlexMoney – це вклад антиінфляція.